На моєму каналі. Сьогодні хочеться показати нашу нову техніку, нашого нового помічника, який приїхав до нас на нашу ділянку, який вже я почав його обкатку. Це є мотоблок. Ось зараз я на фоні стою його. От така техніка ми собі купили для того, щоб вже працювати самі, обробляти нашу ділянку і при цьому не чекаючи, хто колись може звільниться і приїде нам її обробить. Що, зараз я переключу камеру і трохи про нього розкажу, що ж це за мотоблок і взагалі як я його трішки збирав і саму фрезу, бо так як він до нас приїхав вже в зібраному вигляді, заказував іменно його вже в такому, так як я не наважився сам його складати. Так, він оце вже в зібраному стані виглядає. Це мотоблок марки Kentavr. От якщо подивитися, ось тут сама назва на моторі вибита. Так же само на редукторі. Вже він такий трошки в пилі, так як я вже його почав обкатувати. Ось так він виглядає. Це в нас мотоблок 12 кінських сил з ручним стартером. Що я можу сказати по ньому? Хто перший раз купляє, так як я, це мотоблока і не раніше ними не працював, не знає як, що, то рекомендую взяти з електростартером, тому що буде проще і легше при заведенні його. Бо ручкою тут треба прикладати зусилля чималі, щоб його запустити. Особливо перші запуски дуже важко відбувалися. Ось така ручка йшла в комплекті, ключі різного типу. Тут, ось тут вона, ця ручка ставиться. І починаючи його інтенсивно крутити, він заводиться. Я вже трішки приловчився до нього, вже виходить краще його заводити. Ось така техніка, ось такий наш помічник. Ось тут я вже, як видно на фоні, це я підкопанку собі робив ділянку. Ось тут вже я його обкатую.
Так як там по паспорту треба приблизно 25 годин, обкатавши його під різними нагрузками і в холосту. І тоді вже можна виходити на ділянку і більш інтенсивно ним працювати. Детально, як я обкатував цього мотоблока, я поставлю уривочки в відео. Спочатку я його обкатував без фрези, получається, в себе в дворі. На першій, другій, третій передачі. Ось тут видно, це понижені були передачі перша. Ось тут така черепашка намальована. Зайчик це вже більш швидші, четверта, п'ята, шоста. А така Ж-образна коробка передач. 6 вперед і 2 назад передачі. Перші три передачі я обкатував, навіть не три, перші чотири передачі я обкатував, сам ходив за ним по дворі по півгодини на кожній, і так же само на задніх передачах по півгодини. Далі на п'яту-шосту, так як це вже більш високі передачі, я його підняв на помост. Там буде відео показано іменно п'ята-шоста передача. Він підняв отут під редуктор, підставляв кирпичі. І він в мене по півгодини робив в такому інтенсивно на п'ятій-шостій передачі.
Далі вже зібрав активну фрезу. Ось ця вона ззаду знаходиться. Вона приїжджає в розібраному стані. Як я її збирав, я не знімав відео. Я не думаю, там просто воно вийшло набагато довше. Тому що це я збирав його перший раз, дуже було багато зроблено помилок в збірці, де гайки неправильно прикрутив, шайби ставив, трохи неправильно щось ставало, десь не поміщалося. Так же само дуже був нюанс, це в мене з іменно самими іменно от фрезами, ножами. Тому що якщо неправильно не з того почати неправильно, то фреза буде вібрірувати і неправильно фрезерувати. Я її перескладував двічі, міняв ножі вліво-вправо місцями, тому що неправильно, хоча й відео перед цим дивився. Але коли вже приступаєш до самої зборки, то ти якоби вже сам в процесі тіряєшся і можеш щось неправильно зробити. Так, далі, які ще нюанси по цьому мотоблоці, що я тут в ньому трішки буду дороблювати і вже почав цей процес. Хоча тут самі оці важелі, які йдуть на диференціали, прорезині, вібрація вже менша, але все одно воно вібрує. Я отут от такі поставив трошки шайби, понакидував тут, внизу. Це трошки шум прибрало, але не сильно. Все одно він остався. Ну, не без того. Далі нюанс тут в цьому мотоблоці є такий, що от в старих моделях давнішого року випуску, так як цей, отут, виходить, ця накладка, вона впритул іде до бачка. І під час вібрації, коли вже робиться, то він від вібрації протирає бачок. Бо коли я зняв і ось підклав таку, якусь взяв все вдома, з упаковки, в якому він приїхав, підложив, вже не буде від цієї вібрації протиратися бачок, вже трішки там Воно по-іншому налажено. Далі, от є цей бачок розширюючий, ой, кажу, розширюючий бачок під охолоджуючу жидкость. Тут, виходить, кришка йде з клапаном. Вже коли температура більше піднімається води, яка там дистильована вода знаходиться, то цей клапан повинен спрацьовувати і стравлювати лишнє повітря, давлення, яке там від температури накопичується. Але він доволі такий жорсткий. Не знаю, як вони там вимірювали. Отут він повинен нажиматися. Отут така пружинка. Але одною рукою і так тяжко його нажимати. Як воно стравлюється? Стравлюватися він отам отвір є ось тут, такий збоку. Оцей клапан повинен спрацьовувати і лишні тиски стравлюються. А він не спрацьовує. То от я видивився в інтернеті, що треба от зробити отакий підкладку туди, щоб цей пластинка ця чи шайбочка, що воно що тримає, вона, виходить, піднімається і відповідно весь тиск, який там накопичується, виходить і через цю трубку сюди витікає. Але один мінус в цьому, що вся вода під час розширення, вона піднімається і відповідно починає витікати. Їй приходиться туди постійно доливати. Виход в цьому теж я знайшов в інтернеті, поставити на нього розширюючий бачок. Ось таку шлангочку я вже сюди вивів, це щоб лишнє по ній стикало. Ось тут є таке місце. Ну, тут де в таких самих моделях ставиться електростартер. Я на цьому місці от зроблю таку платформочку і поставлю сюди розширюючий бачок. Це для того, щоб вода не постійно не витікала, а поступала в цей бачок і тим самим потім, коли тиск зменшиться, назад заповняла його. І це буде якби економніше, і постійно ту воду не прийдеться доливати. Але в майбутньому я більш всього, так як на зимній період взагалі воду дистильовану, так як вона замерзає в холод, то її треба зливати. Щоб цього всього не робити, буду сюди міняти, заливати антифриз. Подивлюсь ще який, щоб був він сюди підходив до цього радіатора. Бо так як тут радіатор алюмінієвий, не всі антифризи можна сюди заливати, бо вони його просто роз'їдять.
Ну, потім що, перевірив всі масла, так як він вже приїхав в зібраному виді, а замовляв, до речі, цього мотоблока в інтернет-магазині Ромб. Мене там проконсультували, спиталися, який я хочу, на що розчитую. Ну і так як він приїхав в зібраному виді, то всі жидкості, всі масла були вже тут залиті. Окрім одної, в активну фрезу, коли її збирати, в неї також треба в районі 900 літри масла залити, так як там йде цеп всередині, який крутить шестерню, крутить ці всі лопасті. І він теж повинен змащуватися. От це єдине масло, яке я ще туди долив. А так всі рідини були. Також в повітряному фільтрі, який знаходиться ось тут. От тут є така відділ, масляна ванночка. Обов'язково теж туди треба перевіряти і подивитися, чи там було залите масло. У моєму випадку воно туди не було залите. Я туди, в принципі, любе масло можна заливати. Там грам в 70-80 до 100 наливається і там масло повинно бути. В загальному ось такий мотоблок, я ним довольний. Такі нововведення, які я ще буду сюди в ньому доробляти, я потім буду знімати відео. А так дуже гарне, гарна техніка. Що саме головне, мощна. Тобто з цієї лінійки дизельних мотоблоків з водяним охолодженням це самий потужний 12-кінний. Але кожен вибирає собі, який буде собі треба на його використання. Ну, ось так. Що я ще тут можу сказати? Мотоблок хороший. Все, в принципі. Обкатку, як я вже говорив, буде у відео, все. Ну що ж, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.